Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглянемо властивості степеня з натуральним показником. Розглянемо добуток двох степенів з одинаковими основами. А в квадраті помножене на а в п'ятій. А в квадраті – це а помножене на а, а а в п'ятій – це 5 раз а помножене саме на себе. Дивіться, ми отримали а, яке множиться саме на себе 7 раз. А отже, результат це буде а в сьомій. Дивіться, простежується закономірність. А в другій помножене на а в п'ятій буде а, щоб отримати 7, потрібно 2 додати до 5. 2 плюс 5. Сформулюємо першу теорему. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m та n є справедливою рівність. А в степені m помножене на а в степені n буде дорівнювати а в степені m плюс n. Отже, перемножуючи степені з однаковими основами, показники додають, а основу залишають тією самою. Теорема 2. Для будь-якого числа а, відмінного від нуля, та будь-яких натуральних чисел m та n є справедливою рівність. А в степені m поділене на а в степені n буде дорівнювати а в степені m мінус n. Тобто при діленні степенів з одинаковими основами від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника, а основи залишають тією самою. Теорема 3. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m та n є справедливою рівність. А в степені m піднесене до степеня n буде дорівнювати а в степені m помножене на n. Тобто при піднесенні степеня до степеня показники перемножують, а основу залишають тією самою. Розглянемо наступну теорему. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m та n є справедливою рівність. А помножене на b в степені n буде дорівнювати а в степені n помножене на b в степені n.
Тобто, при піднесенні добутку до степеня кожний множник підносять до степеня, а отримані результати перемножують. Тепер розглянемо приклад. Приклад номер 1. Спростіть вираз. А в степені 5 підносимо до квадрату, помножити на а в степені 6 підносимо до сьомої степені. Спочатку піднесемо до степеня, а в п'ятій піднесемо до квадрату. Перемножуємо показники степеня, це буде а в десятій. Далі а в шостій підносимо до сьомої. Перемножуємо 6 на 7, отримаємо 42. Тепер а в десятій помножене на а 42, показники додаються. Отримаємо а 52. Наступний приклад. Мінус а в четвертій підносимо до дев'ятої степені. 9 – це непарне число. Мінус а в четвертій я можу переписати як мінус 1 помножене на а в четвертій. Тоді, коли я буду підносити цей добуток до дев'ятої степені, я повинна піднести до степеня кожний множник, а отже, це буде мінус 1 піднесене до дев'ятої степені, помножене на а в четвертій, піднесене до дев'ятої степені. Коли я від'ємне число підношу до степеня непарного степеня, отримаю від'ємне число. Це буде мінус 1. А а в четвертій піднесене до дев'ятій, перемножую показники степеня, це буде а в 36. Отже, буде мінус а в 36. Наступне. Мінус а в шостій піднесене до восьмого степеня. Застосуємо такий самий метод. Це буде мінус 1 помножене на а в шостій підноситься до восьмої степені. Це буде мінус 1 в восьмій степені помножене на а в шостій піднесене до восьмої. 8 – це парне число, отже, результат це буде одиниця, а в шостій піднесене до восьмого перемножуємо показники, це буде а в 48. Наступний приклад. Подайте у вигляді степеня вираз 216 а в кубі b в шостій.
Отже, запишемо 216 а в кубі b в шостій. Дивіться, 216 – це 6 в третій степені. 6 помножене на 36 у нас буде 216. Запишемо 6 у кубі помножене на а у кубі і помножене на b в кубі. Скористаємося четвертою теоремою. При піднесенні добутку до степеня кожний множник підносить до степеня, а отримані результати перемножуємо. Отже, можна записати, що це буде 6а b в квадраті піднесене до кубу. Приклад номер 3. Знайдіть значення виразу. Маємо 1 ціла 1 третя підноситься до сьомої степені, помножене на 3 четвертих, яке підноситься до дев'ятої степені. Переведемо 1,1 третю в неправильний дріб. Отримаємо 4 третіх піднесене до сьомої степені, яке множиться на 3 четвертих, піднесене до дев'ятої степені. Дивіться, 4 третіх піднесене до сьомої степені я перепишу, а 3 четвертих піднесене до дев'ятої я перепишу як 3 четвертих піднесене до сьомої, помножене на 3 четвертих, піднесене до другої степені. Це все дорівнює. Використаємо четверту теорему. 4 третіх в сьомій помножене на 3 четвертих в сьомій, це буде 4 третіх помножене на 3 четвертих піднесене до сьомої степені, помножене на 3 четвертих піднесене до квадрату. Скоротимо в дужечках 4 та 4, отримаємо 1 піднесене до сьомої степені, а другий множник дасть нам 9 поділене на 16. 1 в сьомій – це 1. Отже, результат – це 9 шістнадцятих.